Багато хто жахається, чому така страшна війна вибухнула в 21 столітті. А ви сподівалися, що 21 століття чи освіта, наука, культура, технології, мистецтво врятують вас? Або вони можуть змінити Бога? Тільки наївні люди не розуміють впливу в історії, що тільки Бог може врятувати нас. Біблія виявилася найактуальнішим посланням від Бога. Він показав нам, що було, є і буде, і як не бути проклятими, а бути благословенними. Це стосується також історії слов'янських країн, історії Русі. Скільки не змінюються правителі, але видно той самий дух і почерк, і все одно монголо-татари тут були, царська Росія чи Радянський Союз, нічого не змінюється, все залишається, як і раніше. Насильство, війни, кровопроліття, тиранія, зло, лукавство, диктатура і сирени.